Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Хтось називав це поверненням блудного сина, псевдопатріотизмом, умінням вчасно перевзуватися або ж навпаки відважним вчинком. На початку березня двадцять другого року, коли в Україну повномасштабно рушила Орда, Ярослав Ракицький покинув пітерський «Зеніт», російський клуб, де за чутками заробляв два з половиною мільйони євро на рік. Згодом Ярік повернувся в Україну, його прийняв рідний «Шахтар», футболіст намагається говорити українською.
Я дуже радий повернутися до «Шахтаря».
І, схоже, забуває про свої вокальні принципи, через які колись проковтнув немало хейту.
Ну, для меня одно правило: если вышел на поле, надо отдавать все полностью. А не, сейчас как загорланю, как Лепса, блин.
Так, у національну збірну Ракицький наймовірніше уже не повернеться. Та й для багатьох він залишиться зрадником, ватником чи пристосуванцем, але він принаймні спробував зробити те, на що іншим не вистачило духу чи ще там чогось іншого. Про колишнього одноклубника Ракицького у «Зеніті» Толіка Тимощука ми уже детально розповіли у випуску, який знайдете в описі під цим відео. Свою порцію компліментів отримають і інші футбольні манкурти.
Згинуть наші вороженьки.
В листопаді дві тисячі першого року Геннадій Зубов забив один із найбільш пам'ятних голів в кар'єрі. Хавбек «Шахтаря» залишив автограф у воротах самого Олівера Кана і дав надію збірній України на вихід у фінальну частину чемпіонату світу, куди ми зрештою так і не поїхали. В кольорах головної команди Геннадій Зубов загалом відзначився тричі і провів три десятки матчів. Але своє професійне резюме зіпсував вчинком, у якого є, мабуть, лише одне логічне пояснення. У вересні двадцять другого року, на сьомий місяць російського вторгнення в Україну, уродженець Алчевська поїхав на заробітки помічником головного тренера до «Звізди» із Санкт-Петербурга. Якщо вірити Трансфермаркет, у цьому клубі Зубов тепер уже не працює, не чекають більше на тренера і в українському футбольному цеху. Статус персони нон-грата у себе на батьківщині доведеться прийняти іще одному представнику Донецької школи футболу. Іван Ордець, який десять років захищав кольори «Шахтаря» і провів дванадцять поєдинків за національну збірну, чкурнув у дві тисячі дев'ятнадцятому на роботу до країни-агресора, належить московському «Динамо» і дотепер. Після початку повномасштабної війни захисник мав змогу розірвати контракт з російським клубом, але опцією від ФІФА скористався лише влітку двадцять другого і надав перевагу оренді в німецькому Бохумі. У нечисленних дописах, де згадав про рідну Волноваху, яка потерпає від війни, Ордець делікатно уникнув коментарів, хто ж у цьому всьому винен.
Не варто чекати пояснень і від ще одного вихованця гірників Віталія Віценця. Завершивши кар'єру гравця, уродженець Дніпропетровської області спробував себе в ролі тренера у юнацьких командах «Шахтаря» і «Кривбасу». Але як тільки в Україну прийшла велика війна, Віценець цинічно працевлаштувався у Тульському «Арсеналі» асистентом головного тренера. Подейкують, з Кривого Рогу молодого фахівця попросили через, м'яко кажучи, відсутність проукраїнської позиції. Вочевидь, тульський пряник чемпіонові юнацького євро смакує краще, ніж звуки сирен. Без докорів сумління криваві гроші заробляє і ось цей персонаж. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дмитро Іванісеня результативно увірвався в український футбол, повернувшись з грузинських заробітків. Статус ключового гравця у Луганській «Зорі» і навіть виклик у національну збірну. Але всю цю успішну історію хавбек перекреслив рішенням перебратися до російських крил рад у двадцять першому році. Коли в Україні наповну гриміли гармати, футболіст міг розірвати контракт з клубом із Самари, але такий крок, вочевидь, виявився економічно невигідним. Ще далі пішов Денис Голайдо, один із найзірковіших вихованців кримського футболу, екс-гравець збірної України, обрав собі нову батьківщину після анексії півострова, пригрівши біля серця двоголову курку. Зелених чоловічків Голайдо зустрів з відкритими обіймами, адже, за його словами, окупанти принесли до нього додому чимало позитивних змін, зокрема і у футболі. А от дії української влади колишній гравець категорично засудив. Але найбільшим зашкваром Голайдо відзначився незадовго до чергового приходу на престол кремлівського коротуна. Лише вдумайтесь, екс-гравець збірної України зіграв за «Путін Тім» під час передвиборчої гонки дві тисячі вісімнадцятого. Не цурається російського паспорту і ще один відомий футбольний сімферополець Юрій Вакс. Рефері майже десять років роздавав гірчичники у найвищому українському дивізіоні і примудрявся залишатися при справах, навіть коли уже перефарбувався у триколор у дві тисячі чотирнадцятому. Тут чимало запитань до наших спецслужб і керівництва українського футболу. Мовчимо уже про те, що Ваксу прізвисько Бакс дали аж ніяк не через співзвучність із прізвищем. Зараз у перебіжчика також усе гаразд, обслуговує футбольну Феміду в окупованому Криму і покірно позує на роботі в ганчірках із зет-символікою. Вибір сімферопольців можна бодай якось пояснити з огляду на місце їх народження. А чим керувався вихованець львівського футболу Сергій Даниловський, коли під час повномасштабного вторгнення знайшов собі роботу в чемпіонаті Московської області в аматорському клубі еф ка «Куркіно». Ультрасам львівських Карпат, де півзахисник розпочинав свою професійну кар'єру, запроданцю краще на очі не потрапляти. А те, що провів один матч за національну збірну, Даниловський вже, мабуть, і забув. Сподіваємось, що у нашої футбольної громадськості з пам'яттю усе гаразд, і зграйці цих манкуртів в українську улюблену гру шлях закритий назавжди.
Гори у пеклі, зрадник, разом зі своїм новим гавноклубом, разом зі своєю новою батьківщиною.